Слава Ісусу Христу, щоб перемогти все це зло, яке є на землі, цей терор, війни, оцей, що люди від мавпи, від тварини. Хто це може все перемогти? Тільки Ісус Христос. І для цього Ісус Христос послав своїх дітей Божих, Божих людей, маяків, які показують нам і вчать нас. І для того і роблять священиків, для того і готують, церква готує священиків. Для чого? Тому що священики – це ті маяки, які просвічують кожну людину, і вони проповідують до краю землі. Тому що священик – це той, хто пильнує і молиться завжди. Це та людина, яка бодрствує. І коли є священик, тоді є совість, тому що священик несе Бога. А якщо вірити в еволюцію, в тварин, то тоді немає совісті, живемо просто по інстинктам. І для цього і треба Бог, для цього потрібна церква, Божі люди, щоб весь світ став священицьким, щоб всюди було світло Боже, проповідь Євангелія до краю.